В цьому відео ти дізнаєшся про типи ордерів. Важлива річ, яку потрібно розуміти, тому що якщо ти хочеш бути професійним трейдером, це потрібно розуміти. Мене звати Артем Дишель, я ризик-менеджер, трейдер, аналітик команди KepsTrade. Авансом став лайк і поїхали до самого уроку. На секундочку хотів би спитати, щоб ви подумали, які типи ордерів ви знаєте. Так, секунда уваги. Я думаю, що ви ніколи в житті не читали специфікацію бірж. А я читав. І ось це з специфікації біржі Binance. Тобто на Binance є 11 типів ордерів. 11, мать його, типів ордерів, які, скоріш всього, ви не знали. І зараз по кожному з них ми будемо розбиратися, але я упростив нам життя. І я ще й хочу показати, як ці ордера виконуються на ринку, як їх можна бачити, як їх можна читати. Дивіться, спростив життя і для вас, і для себе. Я поділив заявки, да, ордери, на ринкові і відкладені ордери. Риночні ордери, да, market order так званий, це коли ми клікаємо, да, купити відразу же по маркету. І відразу же нам купує без різниці по якій ціні, просто вигрібає зі стакана, там по любій ціні, там на мільйон доларів, на 100 доларів, на 1000 доларів, ну, коротше, в кого скільки є. Точно так же і продає. А от відкладений ордер у нас вже ділиться на два підордера. Це на стоп-ліміт і на buy limit. Да, або sell limit і buy limit. Тобто, якщо стоп, ми ставимо ордер, кажемо, ми хочемо по такій ціні купити або продати. Точно так же і по лімітному ордеру ми хочемо купити або продати по такій ціні. Тільки різниця між buy stop і sell stop це тим, що коли ми ставимо buy stop ордер, це риночний ордер, який по риночній ціні в нас виконується. А коли ми ставимо лімітний ордер, це прямо лімітний ордер, який виконується тільки по тій ціні, якій ви вказали. Зараз на прикладі вам покажу. Ось це у нас стакан Tiger Trade, як ним користуватися, буде урок на Ютубі, так що обов'язково підписуйтесь, став лайк і дивіться цей урок на Ютуб. Ми тут бачимо з вами лімітну частину. Дивіться, зараз покажу. Це все ми можемо бачити і читати. Ми бачимо з вами лімітну частину. Повністю, да, ось повністю цей квадратик, це лімітні частини. Ми бачимо риночні ордери, ось оці квадратики, ось ці кружочки. І бачимо кластерну частину, тобто вже свічку, тобто історію, яка вже відбулася у нас. І у нас з вами тут можемо побачити, як виконується лімітний ордер і як виконується риночний ордер. Зараз покажу. Ну, так буде більш краще видно, да? Тобто у нас є лімітна частина, риночна частина, бачите, яка вона. Хтось купує, хтось продає, ну і кластера. І дивіться, мені, щоб продати, мені треба нажати тільки літеру S.
Я продав. Відразу же ордер виконався по ринку, відразу же відкрилося, все супер. Що я можу зробити з цим угодою? Або закрити, да, повністю, або там відкрити повністю, тут уже без різниці. Я нажимаю буквочку D, це спеціальний такий термінал. Я закрив цю угоду відразу же. Це риночні ордери, да? Тобто я відразу же по любій ціні виконую ордери, якщо мені хочеться. І я можу поставити лімітні ордери. Я ставлю лімітний ордер на покупку і лімітний ордер на продажу. Тепер, коли ціна підійде до одного з цих ордерів, ну давайте трошки поближче поставлю цей ордер сюди і цей ордер сюди.
Modified.
От. Лімітні ордери, вони чекають свого виконання. Тобто, коли ціна підійде до лімітного ордера зверху, воно продасть мені, або до лімітного ордера знизу воно купить. Чекаємо.
Order filled.
Бачите, воно продало мій ордер, і відповідно зараз, коли воно спуститься до нижнього ордеру, воно мені відкупить. Ну, або я можу просто закрити. Закриваю. Це в мене продажа. Як я розумію, що це продажа, тому що тут відображається червоним, ну і урок про Target Trade є на YouTube каналі, можете його подивитися. Я закрию цю угоду. Закриваю угоду.
Order canceled.
Тепер дивіться, я можу поставити sell stop, buy stop. Тобто я зверху ставлю купити, а знизу продати.
Order placed. Order placed.
Тобто, коли ціна підійде до цього ордера, мені не лімітним ордером відкриє, а риночним. Тобто, коли ціна підійде до цього, в мене буде риночна угода. Тобто, так само, як і відразу ж, знаєте, я клікну. Чим відлічається лімітна від риночної, стоп-лоси взагалі виставляються завжди риночними. Лімітними в основному тейк-профіти ставляться. І коли спрацьовують стоп-лоси, стоп-лоси в основному дають таку реакцію. Лімітні ордери таку реакцію не дають. Тому, коли ціна підходить до якогось ордера великого і там немає реакції, да, якогось там спайка вверх або вниз, то скоріше всього це були, да, якісь фіксації профітів. Так само і знизу, коли у нас лімітна частина, хтось стримує продавців, і скоріше всього ціна буде розвертатися, тому що лімітна частина, вона в основному розвертає ринок, а риночна частина це, ну, взагалі це фіналочки відбуваються. Ну, бачите, мені продало знизу і зараз бах, там відкупи мене зверху, да, коли ціна там дойде. Ну, зараз дійде, а може і не дійде, побачимо. Ну, я можу передвигати понижче.
Modified. Order filled.
Бах, угода, можна закрити її. Тобто, ви зрозуміли, якщо у вас є питання по типам ордерам, або ви не зрозуміли, я вас запрошую на професійне навчання до команди KepsTrade, де ви здобудете професію і станете професійним трейдером не за одну неділю. Після того, як ви здобудете всю базу, з вами попрацює наша команда, зробить вам стратегію, і ви підете в вільне плавання як трейдер професійний, і будете заробляти, і будете ще мати можливість отримати в управління від нашої команди гроші. Тому не зволікайте, всі посилання на навчання є знизу, і зустрінемося в наступних відео. Па!